У 2016 році вийшла MOBA-гра з найкрінжовішою назвою в історії відеоігор – Mobile Legends. На перший погляд, черговий дешевий та лобовий клон Ліги Легенд, яких вже на той час вийшло чимало. З другого та третього погляду, гра, яка раптово стала однією з найпопулярніших мобільних ігор у жанрі, що потроху доживав свій пік популярності на ПК. Гра, яка розпочала новий бум мобільних MOBA, до якого долучилися навіть Nintendo. А також, про що сьогодні ми з вами і будемо говорити, гра, яка має велетенську кіберспортивну сцену, котра в популярності може позмагатися з самою Лігою Легенд. І якщо казуальний успіх можна виправдати оманливою назвою та артстилем, то кіберспортивну? Як це в біса могло трапитися? Невже ця гра таємна перлина жанру, яку приховує від дотерів її нудотний візуальний стиль китайської підробки? Сьогодні ми спробуємо розібратися в причинах домінації Mobile Legends в індустрії мобільного кіберспорту, а також подивимось, чому League of Legends Wild Rift, офіційна спроба перенести найпопулярнішу MOBA на мобільні пристрої, у цій індустрії з тріском провалилась.
He's got two of them.
Mobile Legends не завжди мала підзаголовок Bang Bang. Вона вийшла в крамницях мобільних додатків як Mobile Legends 5v5 MOBA, але вже через рік після релізу Riot Games подали в суд на її розробників Moonton Games. Як результат, гру знесли з прилавків і її творцям довелося суттєво перепрацювати її, щоби знову зробити доступною до завантаження, в тому числі змінити назву. Це один із показових прикладів того, наскільки ця гра не соромиться свого походження і робитиме будь-що для того, щоб лишатися на плаву. У грі навіть зараз максимально схожий артстиль із тодішньою Лігою Легенд, а раніше ці дві гри взагалі було не відрізнити ненадивленому гравцю. В неї вкрай схожа мапа, відмінності якої від ЛоЛу з'явилися вже після отримання Мунтонами повістки у суд. І так, Riot Games неодноразово їх подавала в різні роки та в різних країнах, іноді навіть відсуджувала в розробників гроші. Та звичайно ж, чимало героїв та предметів у MLBB, безперечно, надихалися лолівськими. На цьому моменті у вас могло виникнути враження, що Mobile Legends – це черговий китайський низькопробний клон. Ну, або якщо ви фанат цієї гри, ви ще зі ступу почали строчити коментар про те, що ми упереджені і не розібралися. Але насправді ні.
Хоч схожість MLBB та LoL безглуздо заперечувати, дуже часто люди перебільшують те, наскільки Moonton усе склонували. Навіть не рахуючи змін мапи, які були зроблені вже постфактум, у грі є чимало цікавих та унікальних персонажів. Наприклад, футболіст Бруно, який атакує м'ячем і має ловити його назад, а також особливих механік, як от те, що всі ближньобійні персонажі в грі атакують у зоні навколо цілі, чи те, що купляти предмети можна будь-де на мапі і предмети одразу потраплятимуть вам в інвентар. Але ми збрешемо вам, якщо скажемо, що люди грають у Mobile Legends через це. Найголовніше, що й досі вирізняє гру від більшості конкурентів, це те, що матчі встигають закінчитися за 10-15 хвилин і доходять до 20 тільки в особливо напружених випадках. На момент виходу Mobile Legends просто не існувало телефонних MOBA-ігор, матч у яких тривав настільки мало. Враховуючи, що тоді навіть катка в лізі могла легко затягнутися до 40 хвилин, зменшити цей час в половину вже вважалося неабияким досягненням. А Vainglory з її 3 на 3 режимом, який вкладався в 15-20 хвилин, так і взагалі був чимось надзвичайним. До речі, про ту гру та причини її провалу ми теж робили відео. Радимо переглянути, бо Mobile Legends теж має стосунок до тієї історії. 10-15 хвилин звучить не сильно менше за 15-20, але для гравців на телефонах це велетенська різниця. Особливо, коли в перший проміжок вкладається 5 на 5 поєдинок, а в другий лише 3 на 3. Більшість мобільних геймерів сильно відрізняються від консольного чи комп'ютерного, щонайменше в тих умовах, у яких вони грають. Набагато менше з них готові до багатогодинних сесій в своїй улюбленій грі, а дехто з них так і взагалі має втиснути її в свої туалетні справи. Або ще гірше, в поїздку в громадському транспорті чи очікування в черзі до лікаря, де довгий матч може раптово обірватися. А якщо повноцінний MOBA-матч стиснути до такої тривалості, то відповідно і його динаміка стане швидшою, етапи гри наставатимуть скоріше і розфідитися можна буде значно раніше і з більшою ефективністю, що природньо робить гру значно веселішою для гравця-одиночки, а ними є більшість мобільних геймерів. Тащити в MLBB значно легше, а програвати не так болісно, бо це менше часу з вашого життя. Можливо, ви думаєте, що це все не стосується кіберспортивної сцени, але парадоксальним чином саме такий підхід до дизайну і допоміг сформуватися кіберспортивній сцені MLBB. Якщо пригадуєте наші відео про Vainglory та Battlerite, ті ігри від самого початку задумувалися як кіберспортивні дисципліни. Вони були надзвичайно якісними і від початку в їхню просцену були влиті шалені гроші за рахунок рекламного бюджету. Battlerite активно піарили тільки поки він був ще платний та в беті, а Vainglory таки взагалі рекламувався здебільшого самими гравцями. Mobile Legends тим часом на початку взагалі не мітилась кіберспорт. Натомість вона обрала тактику ранньої Ліги Легенд, тобто агресивну рекламу на кожному шляху. Припускаємо, що розробники взагалі ні на що не розраховували, окрім швидких грошей від казуальних гравців.
Але саме це наслідування рекламної стратегії привело Мунтонів до того, що вони тепер можуть копіювати і кіберспортивні досягнення Riot Games, адже реклама дала свої плоди. Гру є кому дивитися і у неї є кому грати. А в особливості такі люди є в Південно-Східній Азії, регіоні, де мобільний геймінг практично повністю задомінував над консольним чи ПКшним. Якщо ви подивитеся на склади команд з Mobile Legends у найбільших організаціях Team Liquid, Fnatic, NIP, то майже всі вони складатимуться з індонезійців, філіппінців, малазійців, камбоджійців, м'янманців і сінгапурців. Так само, як найкращими гравцями в LoL є корейці та китайці, у випадку з MLBB ними є виходці з цього регіону, і це прямий наслідок того, що там гра вистрілила. Настільки, що під кожну з вищезаданих країн існує своя окрема офіційна Tier 1 ліга. Що ж до інших країн Азії, в Китаї, Кореї та Японії в гри є теж пристойна фанбаза, але далеко не настільки велика. Японці майже не грають у MOBA ігри, в корейців ПК геймінг та Ліга Легенд набагато більш популярні, а в китайців ще за рік до виходу Mobile Legends з'явилась своя популярна MOBA гра Honor of Kings. З ним кумедна історія, бо це, хто б міг очікувати, клон Ліги Легенд, але його випустили Tencent, володарі Riot Games, і відповідно Ліги Легенд. Клонувати гру, якою ви вже володієте. Ну невже це не найбільш китайська річ, яку ви чули? Хоч Honor of Kings, або як її прозвали за кордоном Arena of Valor, була найбільшим конкурентом MLBB довгий час, міжнародний успіх поробки від Tencent навіть близько не стояв із мунтонівською. Гра пізно отримала реліз за кордоном, матчі в ній тривали довше, та її ігролад був повільнішим. Та врешті й сама Riot Games не могла довго оминати стороною мобільний ринок і в 2019 році анонсувала League of Legends Wild Rift. Це був не просто повноцінний порт найпопулярнішої MOBA гри, це був покращений порт із гарнішими модельками та анімаціями, з особливостями деяких здібностей та механіками, яких немає в оригінальній грі. Ну і звичайно ж, зі зменшеною тривалістю матчів та джойстиковим керуванням. За рахунок останнього гру також планували випустити на консолі, збільшуючи і так велетенську потенційну аудиторію цього проєкту. Wild Rift прогнозували шалений кіберспортивний успіх, якісний продукт із надзвичайною силою імені, який ще до виходу мітився в кіберспорт. Twitch Rivals Verizon Invitational, шоу-матч, який був проведений у честь релізу першої публічної версії даної гри, зібрав 130 тисяч переглядів, що було більше, ніж числа на повноцінних турнірах з більшості мобільних ігор на той час, окрім Mobile Legends. Але подумаєш, це ж тільки шоу-матч. Вже в 2021 році Riot проводять Horizon Cup із призовим фондом у 500 тисяч доларів, в якому беруть участь команди з Азії, обох Америк та Європи, і його дивилися трохи менше, ніж 63 тисячі людей. На піці.
Порівняйте це з тогорічним світовим чемпіонатом з MLBB, який мав на 200 тисяч менше призових, але при цьому його дивилися на піці 1,7 мільйонів людей. Все ще не 4 мільйони Worlds 2021, але Horizon Cup у порівнянні виглядає просто смішно. Та Riot Games не втрачали надію зробити камбек. На 2022 рік був анонсований Icons Global Championship – турнір масштабу Worlds, у якому 24 команди з 8 різних регіонів світу змагалися за 2-мільйонний призовий фонд, що на той час для мобільного кіберспорту було безпрецедентною сумою. Надії були великими, і Riot Games їх зруйнували. Якимось чином його на піці дивилося ще менше людей, ніж Horizon Cup, а саме 54 тисячі глядачів. І цей пік припав зовсім не на фінал турніру, а на його найперший день, звідки опустився до середнього показника в 27 тисяч. Відтоді Riot Games відмовилися від високорівневих ліг Wild Rift в усіх регіонах, окрім Китаю та Азійсько-Тихоокеанського регіону, а в цьому році припинили підтримку і останнього з цих двох. Можна вважати, що кіберспорт з Wild Rift помер разом з її першим світовим чемпіонатом. Попри те, що гру точно не можна назвати непопулярною чи провальною з фінансової точки зору. Хоча, звісно, консольну версію довелося відмінити через переорієнтування на китайський ринок. Прийнято вважати, що причина такого провалу – це занадто пізній випуск Wild Rift. За 5 років гравці в MLBB вже встигли витратити на цю гру не тільки купу часу, але й грошей. Їм немає сенсу переходити в іншу мобу, якщо стара їх влаштовує. Тим часом змагальні гравці в комп'ютерний LoL не зацікавлені в мобільних іграх як таких. Та й зрозуміло, де буде серйозніша конкуренція, кращий баланс і свіжіший ростер персонажів. І хоча все це правда, набагато важливіше наступне. Розробники Wild Rift хоча й намагалися, але не до кінця врахували специфіку мобільних геймерів. Ця гра надзвичайно якісна як на мобільну, а в чомусь, можливо, і більш якісна, ніж оригінал, і вона має силу одного з найбільших брендів в історії відеоігор. Проте практика показує, що на мобільній платформі цього недостатньо для великого успіху. Недостатньо і просто портувати ту саму гру, але зробити матчі на 10 хвилин коротшими і програші в ранговому режимі менш болісними. Мобільні геймери не хочуть грати в ту саму гру, а Mobile Legends не була тою самою грою. Wild Rift, якщо хотів не просто полутати грошики з мобільних казуалів, які дивилися Arcane, а стати успішною мобільною кіберспортивною дисципліною, мав бути зовсім іншим досвідом, ніж комп'ютерна Ліга Легенд. Тобто не просто з кількома новими механіками, а кардинально іншою. Riot Games могли б запросто вирізнити себе як від конкурентів, так і від своєї ПК-моби, використавши старі наробки. Наприклад, оживити 3 на 3 режим Twisted Tree Line, ще сильніше його скоротити, якраз десь до 10 хвилин, і таким чином мати можливість балансувати героїв окремо під нього, адже саме проблеми з балансом і погубили той режим у комп'ютерній лолці. Це ризиково, але це цілком могло б спрацювати. Натомість Riot Games пішли найбільш безпечним шляхом – зробити якісну копію своєї власної гри, бо, як ми всі знаємо, мобільні геймери грають виключно в якісні ігри, правда ж? І закидати її кіберспортивну сцену грошима.
Адже ж це настільки чудово спрацювало з Vainglory, Battlerite та безліччю інших інді-ігор. Riot, звісно, вже давно не інді-компанія. Вона може витримати удар у кілька мільйонів доларів, але кіберспортивний Wild Rift від цього успішним не стане. Ну, бо тут же мова навіть не про гравців. Хто буде дивитися мобільну Лігу Легенд із нижчим рівнем гри, коли є практично ідентична комп'ютерна гра, де деякі професіонали мають більш ніж 10-річний досвід? І це хороша демонстрація того, чому MLBB насправді не є просто мобільним клоном ліги. Бо коли такий справді з'являється, та ще й від творців оригіналу, він здобуває успіх тільки серед казуалів та менш змагального гравця. MLBB, в свою чергу, із надзвичайно простим твістом у тривалості матчів та грамотною його реалізацією, стає таким собі феноменом на мобільних пристроях, яким Ліга Легенд була у свій час на ПК. Якщо на початку відео ви могли подумати, що ми хейтери Mobile Legends, то зараз, можливо, вам здається, що стали її фанатами. Але цей ролик був не про наше особисте ставлення до гри. Ну бо навряд чи ви б хотіли дивитися, як ми 10 хвилин ригаємо. Він насправді був про те, наскільки впливовою ця гра була для жанру MOBA. Хорошим був цей вплив чи поганий, вирішувати вам. І як вона протримала його на плаву ще кілька років. Невже ви думаєте, що Riot Games робили б мобільну Лігу Легенд, якби не побачили по MLBB, наскільки прибутковим може бути цей ринок, у тому числі в кіберспорті? Чи вмотивував би їх Vainglory, команда якого витратила всі рекламні гроші на просцену і закрила проєкт через кілька років? Ми точно знаємо відповідь, бо в 2015 році, коли Tencent запропонували Riot зробити мобільну Лігу Легенд, їхньою відповіддю було: нашу гру не можна повторити на смартфонах. Цікаво, а що ж змінилося? Так, після MLBB на ринок вийшла і купа прохідних MOBA ігор по популярним франшизам, як власне і після виходу Ліги Легенд теж. Але з іншого боку, він змусив, наприклад, звернути увагу на жанр такого мастодонта, як Nintendo, і випустити Pokemon Unite. В дусі компанії це був не просто клон MLBB, а доволі унікальна гра на межі жанрів, яка цілком може стати темою одного з наступних наших відео. Але вона точно надихалася поробкою Moontonів, бо одним із її selling point ів була чітка 10-хвилинна тривалість матчів. Ось вам і приклад того, як потрібно вчитися на досвіді конкурентів, а не сліпо його копіювати. Брати краще, але робити своє. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео, ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!